Всім доброго дня! Сьогодні у нас Ford Focus другої генерації, дві тисячі п'ятий рік, двохлітровий дизель, дев'яносто вісім кіловат. Клієнт приїхав на заміну клапана E G R і свічок накала. Е, немає дуже в інтернеті інформації іменно по фокусу з двохлітровим дизелем. Рішив записати таке коротеньке відео, як поміняти. Просто і, і не дуже довго. М, Для початку знімаємо м, трубку від E G R. Ось це вже новий E G R. E G R стоїть тут. Відкручуємо E G R. Відкручуємо трубку від E G R, яка йде до впускного колектора. І нам показується така ситуація. Тобто всі пишуть, е, багато відео по двохлітровому моторі, що потрібно знімати теплообмінник, спускати ох-, охолоджувальну рідину, але все набагато простіше. Відкручуємо E G R, відкручуємо ось таку трубку, яка йде від E G R. І у нас появляється доступ тут ззаді до свічок накала. Я їх уже викрутив. Відкручуємо проводку. Вона тримається на кожній свічці га-, е, під ключик на десять. І потім уже відкручуємо самі свічки. Свічки я відкручував за допомогою карданчика і довгої насадки на десять. Все просто. Не потрібно зливати ні антифриз, ні відкручувати теплообмінник. Є доступ. Там перша, друга, третя і тут четверта свічка накала. Відкручуємо, міняємо і всі довольні. Так що все набагато простіше. Ну і звичайно, щоб туди долізти, відкручуємо м, тут пластик біля шиби, біля стекла і відкручуємо дворники. Це все знімаємо і маємо прекрасний доступ. Я свічки вже викрутив. Свічки стояли Фірми Беру. Відкрутилися дуже легко. Будемо міняти на нові фірми Denso. Все, якось так.